Ну це захоплююче. Дотримуючись цього рівняння. Лінгардте, знов ти тут, як я бачу. Гюберт, іди геть. Зараз мене недобрий час для. Так, подвійна лінія стає спіраллю, а її дуга. Ні, це не може бути правильним. Зараз саме час. Леді Едельгард просить вашої присутності. Так що вперед, лекція ось-ось розпочнеться. Ввічливо повідомте їй, що моє дослідження набагато важливіше. Хоч ваша пристрасть може бути чудовою, вона, на жаль, неправильно спрямована. Це питання має пріоритет. Поверніться до свого хобі, коли виконаєте свій обов'язок. Хобі? Але це дослідження. Безумовно, воно виявиться корисним в майбутньому. Імперія вимагає від вас бути корисним зараз. Я думаю, що ви хочете також. У вас майже неперевершений інтелект. Єдиний фокус – це нестримна уява. Чесно кажучи, у вас є таланти, якими багато хто, виключно мене, ніколи не матиме привілею володіти. Це що, був комплімент, Гюберт? Тільки це вам заслуговує на вивчення. Дозвольте мені закінчити. Я не маю ані граму поваги до справи, на яку ви вирішили змарнувати свої таланти. Яке часу зміниться, я можу додати без рими, причини чи результату. Навчіться застосовувати щось конструктивне. Можливо, у вас все ще буде світле майбутнє. Звучить підозріло, наче ви не збираєтесь залишити мене в спокої. Я просто хочу прожити життя, займаючись тим, що мене цікавить. Хіба це неправильно? Це неприйнятно. Навіть для дворянина, як ви. Її високість скоро зійде на престол. Вона намагатиметься впоратися з таким благородним привілеєм. Що ж, ви праві, і я розумію, звідки ви йдете. Але я не можу цього дозволити. Я не можу змусити себе працювати на когось іншого. Ти жалюгідний. Що ж, тоді тримайся своїх книг і бувай, Лінгардт. Повірити не можу. Як я можу показати своє обличчя перед леді Едельгард після цього?
そう。
Ось що ти отримуєш, Х'юберте.
ヒューベルトは働きすぎなんだって。
От якби ти відпочивав, як я, ти б не знепритомнів від виснаження.
僕みたいによく寝てよく 休めば、こ うして倒れたりもしないのにさ。
Якби мені було б не боляче це говорити, але ти маєш рацію.
Але щоб за тобою доглядали, <laughs> саме тебе, з усіх людей, це, мабуть, найгірше в цьому. Чесно кажучи, я не знаю, що відчувати. Тож поки що вдай, що я тобі подякував. О, та годі вже. Навіть я б не покинув того, хто знепритомнів. Ти б одразу ж здригнувся, якби поруч був хтось інший. А так, цілком гучно, Гюберте. Навіщо мені взагалі турбуватися про те, щоб бути порядною людиною, якщо є хтось інший, кому я можу нав'язати цей обов'язок? Я б ніколи не міг просто так тебе залишити. Якби ти справді був таким чоловіком, ми ніколи не змогли бути друзями. Але якби ми не були друзями, я б, мабуть, просто пішов від тебе. Шкода, що ти не так охоче береш за справжню роботу. Ти справді непогано в цьому розбираєшся. Переконався, що мені зручно, ретельно перевірив на наявність травм, навіть сам мене сюди доніс. Якби ж ти активно та ретельно застосовував ті свої знання весь цей час, ти був би неймовірно корисним для імперії.
役立つ人材になれるかと。
Знову ж таки, я не бачу жодної проблеми в тому, щоб залишатися таким, яким я є. Подумай про це так. У мурашнику 20% мурах сплять у будь-який момент часу. І це не тому, що вони ліниві. А, зовсім ні. Коли робочі мурахи втомлюються, вони засинають, а інші прокидаються. І ось така є мураха, яка відпочиває, щоб мати змогу працювати пізніше, коли інші люди втомилися. Можливо, це правда, але навіть якщо це так, це все одно просто вишуканий спосіб сказати, що ти дозволяєш іншим виконувати всю роботу. Вважай мене непереконливим. Я вважаю тебе недокучливим, і на цьому я залишу. Ти з Едельгардом працюєте надто багато. Я серйозно, робіть перерву час від часу. Якби ви двоє запитомніли, гадаю, мені було б забагато зусиль. Так що відпочинь трохи, Гюберте, звісно, не так багато, як я. Що ж, це має сенс. Відпочинемо і знов до роботи.
甘えることにしますよ。